Всім привіт! Сьогодні ми беремо interview у дуже цікавої особистості. Її звати Аліна Абельяєва. Отже, доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь?
Чим я займаюся? Я сертифікований аромапсихолог. Я також виготовляю свічки.
А хто такі ці аромапсихологи? <laughs> Що це за галузь?
Аромапсихолог – це людина, яка досліджує стан, емоційний стан людини за допомогою ефірних олій.
Угу. А як це відбувається? Як ви підбираєте оці запахи, стани? До якого стану належить який запах?
Для того, щоб підібрати ефірні олії для людини, треба провести їй аромадіагностику.
Угу.
В ідеалі це 60 ефірних олій, але можна обмежитись 30. А коли людина нюхає і каже про те, чи подобається їй цей аромат, чи не подобається, або щось середнє, вроді подобається, а може і ні. Серед цих ароматів обираються фаворити. Це значить ті аромати, з якими можна працювати. Ну і звичайно, що перед цим у людини має бути якийсь запит, якась проблема, з якою вона може прийти до аромапсихолога.
Угу.
І ось ці фаворити, ефірні олії, на основі цих ефірних олій створюється ресурсний аромат, або ще називають аромат сили. І потім людина користується, вдихає або додає в аромалампу, чи в аромадифузор, чи просто наносить на долоні і дихає.
Угу. А з якими найчастіше запитами люди звертаються?
Зараз найчастіше це тривожність, якась апатія, депресивні стани. Зараз це більш такі актуальні проблеми, але завжди треба дивитися не тільки на запити людини, а взагалі на її спосіб життя. Тому що ефірні олії – це не панацея від всього. Якщо у людини хронічна втома, і вона думає, що вона подихає ефірними оліями і все це налагодиться, то це не так. Потрібно дивитися, як харчується людина, чи нормальний в неї режим, чи нормально вона спить. Тому що одні ефірні олії в такому стані не допоможуть. Треба змінювати спосіб життя.
Угу. А скажіть, будь ласка, як ви захотіли стати аромапсихологом, де навчались, чи є цьому курси, чи, можливо, десь у вузах якісь окремі галузі?
Я побачила випадково в інстаграмі рекламу курсу. В мене було десь секунд 30, і я прийняла рішення. Це дуже таке було спонтанне так рішення.
Спонтанне.
Це Національний університет харчових технологій, і в мене сертифікат аромапсихолога державного зразка.
Угу. А як ефірні олії впливають на людину?
Ефірні олії впливають на людину на трьох рівнях. На фізичному, тобто на рівні тіла, на емоційному і на духовному. Ну, до прикладу, можна взяти лаванду. Лаванда взагалі вона загоює, заспокоює шкіру при порізах, при опіках, дуже ефективно діє. Це на рівні фізичному, на рівні тіла. А якщо на емоційному рівні, вона так само заспокоює. Це антидепресант, її можна використовувати, коли поганий настрій, коли треба заспокоїтись, коли апатія. І якщо на духовному рівні, це олія, материнська олія називають, тому що це про відносини з мамою. І, наприклад, при аромадіагностиці, якщо лаванда людині категорично не подобається, це означає, що треба попрацювати стосовно відносин з мамою.
А яка різниця між психологом і аромапсихологом?
А різниця в тому, що психологу потрібно, напевно, більше працювати з людиною, а аромапсихолог знайомить зі світом ефірних олій. І за нього, можна сказати, працюють ефірні олії з людиною.
Угу.
Тобто завдання аромапсихолога – це познайомити з ефірними оліями, дослідити стан, а далі справа ефірних олій. От в цьому, напевно, і якась
Магія.
магія, так?
Тобто аромапсихолог – це ефірні олії, а психолог – це більше вже про стосунки, про науку, фізіологія і так далі.
Так. Щоб бути аромапсихологом, психологом бути не обов'язково.
Угу.
Просто треба любити ефірні олії.
<laughs> А як щодо аптек? В аптеках також продаються ефірні олії. Як вони впливають на людину? Чи потрібно якось, щоб ви надавали на якесь направлення, щоб ті ефірні олії купляти, чи де брати?
Ефірні олії в аптеці, вони продаються у вільному доступі, але їх можна використовувати, але не потрібно, <laughs> тому що аптечні ефірні олії, вони синтетичні і їх вдихати шкідливо.
Ага.
Я вже не кажу про те, що їх категорично заборонено вживати внутрішньо, на відміну від ефірних олій, які використовую я, якісні терапевтичної якості. Чому так? Якщо взяти ефірні олії з аптеки, їх ціна 80-100 гривень. Ефірна олія якісна, вона не може коштувати 80 або 100 гривень. Чому? До прикладу, для того, щоб виготовити 15 мл ефірної олії апельсину, потрібно 154 апельсини. Не може коштувати така ефірна олійка 100 гривень. Якщо Для виготовлення ефірної олії лаванди потрібно 3 кущі лаванди, а один кущ дозріває 2 роки. А якщо про троянду, ефірна олія троянди, то для цього потрібно 12 тисяч бутонів троянди. Така олійка може коштувати 100 гривень? Не може.
Не можу.
Тому аптечні ефірні олії абсолютно не підходять ні для зовнішнього використання, ні внутрішнього тим більше.
А як у вас виникла ідея виготовляти свічки?
Я раніше купувала їх для себе, тому що я дуже любила свічки. А потім я вирішила, чому б не спробувати самі їх зробити. Я купила матеріали і я планувала робити для себе свічки. А потім якось так вийшло, що в мене почали їх купувати.
І відтоді ви вирішили створити ось цей свій проєкт "Руками"? Чи як?
Ні,
Як прийшла ідея його створення?
до "Руками" я просто виготовляла соєві свічки в склі. А проєкт "Руками", як він створився, я, чесно, вже не дуже <laughs> добре пам'ятаю. Ми познайомились з Миколою Миколайовичем, тому що це наш спільний проєкт, якось через знайомих. Він виготовляє вироби з дерева, а я заливаю свічки. І ми подумали, чому б не об'єднати <laughs> наші таланти. І так виник проєкт "Руками". Це дійсно авторські свічки в дереві, тому що таких більше немає. І в кожну свічку вкладена наша душа і любов до своєї справи.
Ви кажете, що ви виготовляєте соєві свічки. А які ще є види свічок? Тобто ви соєві, це сої виготовляєте, чи з чого ви її виготовляєте?
Так, при виготовленні свічок, так, я у своїх свічках використовую тільки соєвий віск. Це екологічно чистий продукт, який виготовляється безпосередньо з сої. Які переваги взагалі соєвого воску, наприклад, від парафінового?
Угу.
Він екологічно чистий, на відміну від парафінового, не виділяє ніяких шкідливих речовин, він довше горить. І також в свічки я додаю якісні аромаолії.
А чи є попит на ваші свічки в Чорткові? І чи виготовляєте ви задля попиту, чи просто так?
Я не можу сказати, що є дуже великий попит на мої свічки, все тому, що в мене немає такої мети зробити більше продажів чи якось масштабно їх продавати. Тому що для мене створення свічки – це дуже такий медитативний процес. І немає в мене на меті їх виготовляти, знаєте, як на заводі.
А де ще можна використовувати аромати?
Аромати широко застосовуються у аромамаркетингу. Наприклад, це аромадизайн і аромабрендінг. Ну, якщо аромадизайн – це про те, що за допомогою аромату можна розширити приміщення, або якщо це маленький офіс, то можна у сприйнятті людини візуально, да, розширити простір.
Угу.
Якщо це арома-брендінг, це коли для бренду створюється унікальний, особливий, індивідуальний аромат. От, наприклад, дуже цікаво, що компанія McDonald's використовує таку систему. І коли ми заходимо в Макдональдс, дуже нам чується аромат бургерів. Це не тільки тому, що там виготовляються бургери, це тому, що застосовуються аромати, такі запахи, які якраз посилюють голод.
Бургер.
Тому там так чітко відчувається запах бургерів.
Угу.
І кав'ярні також використовують аромат кави, кориці для того, щоб створити таку, ну, атмосферу.
Атмосферу, так.
І компанія, теж цікаво, що компанія Apple, вони також, в них є індивідуальний аромат. Він тримається в секреті, його виготовляв на замовлення відомий парфумер.
Смартфон.
Єдине, що відомо, що в склад цього аромату входять яблуки, нотки яблук, а інші складові тримаються в секреті.
Тому Apple є Apple, може бути і так.
Так, напевно.
<laughs> Щиро дякуємо вам за перегляди, за те, що залишаєтесь з нашою програмою «Чо-я», за час, виділений на наше interview.
І запрошую познайомитись зі світом ефірних олій.
Па-па!